Друзі, привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми з вами разом готуємо ось такий духмяний медовий кекс з цукатами та сухофруктами. Всі продукти для тіста мають бути кімнатної температури. І за рецептом нам потрібно буде 3 курячих яйця, але 2 яйця курячих я замінила на одне гусяче. Думаю, різницю ви бачите. І тепер сюди додаю цукор, до цукру додала також чверть чайної ложки солі для балансу смаку і сюди ж пакетик ванільного цукру. Нам знадобиться звичайний вінчик, просто все перемішую до однорідності. Тепер сюди додаю розтоплений та охолоджений маргарин для випічки. Я використовую тут саме маргарин. Якщо бажаєте, можна замінити, звичайно, на вершкове масло. І знову все перемішую. Далі додаю 2 столових ложки рідкого меду. До соди додаю столову ложку яблучного оцту. Добре все перемішую. І також додаю у миску. Добре розмішую. Далі буду додавати борошно. Я його заздалегідь просіяла, додаю не все відразу, по декілька столових ложечок і все перемішую кожного разу. В результаті має вийти ось таке середнє по густоті тіста. Борошна може піти трішки більше або трішки менше, ніж указано у мене в пропорціях. Тут орієнтуйтеся вже на консистенцію самого тіста. І, як завжди, кількість всіх інгредієнтів ви знайдете у описі під відео. І залишилося в тісто додати цукати та сухофрукти. Вони можуть бути на ваш вибір, що ви любите. У мене це ось такий сушений ананас, родзинки та чорнослив. Родзинки і чорнослив у мене були м'які, я їх не запарювала. Якщо тверді, то краще тоді залити кип'ятком на хвилиночок 5-10, потім віджати і просушити. Я просто промила, просушила і чорнослив я порізала на ось такі невеличкі шматочки. Звичайно, можна додати ще чогось, можна також додати горішків, якщо любите. Я просто не люблю в тісті горіхи, тому не додаю. Перекладаю сюди всі свої сухофрукти разом з цукатами і перемішую. Випікатиму я свій кекс у ось такій прямокутній формі. Попередньо я проклала її пергаментом, тісто також виклала і розрівняла поверхню. І тепер відправляю випікатися. Духовка вже розігріта до температури 180 градусів. По часу нам знадобиться орієнтовно 45-50 хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь на готовність кексу та враховуйте особливості своєї духовки. Рівно 45 хвилин випікався мій кекс, він в мене повністю готовий. За бажанням можна посипати цукровою пудрою, що, власне, я і зробила. Ось так виглядає на розрізі. Має чудовий медовий аромат, велика кількість цукатів та сухофруктів, на мою думку, дуже гарний варіант для теплого сімейного чаювання. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.